Homo Deus. За лаштунками майбутнього. Книга ізраїльського історика, доктора філософії та професора Юваля Ноя Харарі. У книзі він розповідає про хід історії, описуючи події та індивідуальний людський досвід, а також етичні проблеми у відношенні до його історичного огляду. Вивчає питання здібностей, набутих людством протягом всього свого існування, його еволюції як домінуючого виду в світі. З ілюзіями жити простіше, вони наповнюють страждання змістом. Щоб досягти реального щастя, людство має пригальмувати у своїй гонці за задоволеннями, а не тиснути постійно на газ. У дві тисячі дванадцятому році у світі померло п'ятдесят шість мільйонів людей, із них шістсот двадцять тисяч внаслідок насильства. Для порівняння, вісімсот тисяч людей наклали на себе руки, а півтора мільйони померли від діабету. У наші дні цукор став небезпечнішим від пороху. Зазвичай люди побоюються змін, оскільки бояться невідомості. Однак єдина велика константа історії – це те, що все змінюється. Наскільки відомо, лише Homo sapiens здатний у дуже гнучких формах взаємодіяти з необмеженою кількістю незнайомців. І саме ця здатність, а не вічна душа чи якийсь унікальний тип свідомості, пояснює нашу владу над планетою Земля. Знання, яке не змінює поведінки, марне. Однак знання, що змінює поведінку, швидко втрачає актуальність. Чим більше у нас інформації і чим краще ми розуміємо історію, тим швидше історія перебудовується і наше знання знецінюється. Історію потрібно вивчати не для того, щоб передбачити майбутнє, а щоб звільнитися від минулого і замислитися над альтернативами перспектив. Звичайно, це не абсолютна свобода, адже ми сформовані минулим, але навіть трохи свободи краще, ніж її відсутність.
Звичайна реакція людського розуму на тріумф – не задоволення, а бажання нових тріумфів. У світі більше не існує голоду з природних причин, лише з політичних. Ми задоволені, коли реальність відповідає нашим бажанням. Біда в тому, що чим комфортніше життя, тим непомірніші бажання. Фантастичне поліпшення життєвих умов, що відбулося останніми десятиліттями, обертається не зростанням задоволеності, а зростанням апетитів. Якщо ми не схаменемося, то щастя нам не бачити ніколи. Релігією є будь-який всеосяжний міф, що наділяє людські закони, норми та цінності надлюдською легітимністю. Він освячує людські соціальні структури, стверджуючи, що вони є відображенням надлюдських законів. Щоб послати сигнал «можеш мені довіряти, я вірю в той самий міф, що й ти». Люди часто використовують розпізнавальні знаки на кшталт тюрбану, бороди, ділового костюма. Наші брати-шимпанзе не в змозі вигадувати та поширювати такі міфи, тому вони не здатні взаємодіяти у масовому масштабі. Щоб навіяти людям віру у вигадані сутності типу богів і націй, ви повинні змусити їх пожертвувати чимось цінним. Чим серйозніша жертва, тим глибшою буде їхня переконаність в існуванні уявного бенефіціара. Ви можете не погоджуватися з ідеєю, що організми є алгоритмами, і що жирафи, помідори та люди – це просто різні способи обробки даних. Але вам слід знати, що такою є сучасна наукова догма, і зараз вона докорінно змінює наш світ. Апгрейд людей у богів може йти одним із трьох шляхів – біоінженерія, кіборг-інженерія та інженерія неорганічних істот.
Homo sapiens переписав правила гри. Цей вид приматів примудрився за сімдесят тисяч років радикально та безпрецедентно змінити всю світову екосистему. Ми наробили справ не менше, ніж льодовиковий період чи тектонічний зсув. Ще одне століття, і ми, ймовірно, переплюнемо астероїд, який шістдесят п'ять мільйонів років тому стер з лиця землі динозаврів.